Шокуюче вбивство, російський фейк та протести в Аргентині. Про це та інше просто зараз у гей-новинах. Ми починаємо. Ми існуємо завдяки тобі. Щоб наступний випуск вийшов, нам потрібна твоя допомога. Ставай нашим спонсором або спонсоркою на Ютубі, або відправляй будь-яку суму через сервіс Base від Монобанку. І тоді ми зможемо далі випускати наш проєкт. А тепер до новин. Невідомі вбили Мухсіна Гендрікса. Він був першим відкритим геєм, який керував мусульманською мечеттю. Це сталося у Південній Африці. Мухсін їхав на машині, коли нападники заблокували проїзд. Підійшли до автівки і почали стріляти. Чоловік помер на місці. Зараз триває розслідування. Мухсін Гендрікс зробив камінаут двадцять років тому, а невдовзі став імамом, тобто відкрив свою церкву для мусульман і навіть вінчав ЛГБТ людей. Мухсіну Гендріксу було п'ятдесят сім.
Він намагався примирити людей зі своєю вірою, не лише з Південної Африки, а й по всьому світу. Ми закликаємо владу ретельно розслідувати цей злочин на ґрунті ненависті.
Російська пропаганда знову розганяє улюблений фейк. Нібито в українській армії з'явився небінарний батальйон. Ворожі ЗМІ показали інтерв'ю з Ларисою Жилінською. Вона була запорізькою веслувальницею, а на початку цього року втекла за поребрик. Тепер вона підігрує російській пропаганді та розповідає різну маячню.
На мене в Україні чинили тиск щодо різних ЛГБТ-культур. Зе Ес У набрали п'ятнадцять, так би мовити, нетрадиційних персон і піарять їх, що у нас теж таке є. Просять грошей на небінарний батальйон.
ЛГБТК люди і небінарні особи присутні чи не у всіх підрозділах Збройних сил України та Національної гвардії. Нас значно більше, ніж п'ятнадцятеро, і ми не потребуємо окремого небінарного батальйону, як стверджує а, перебіжчиця з Запоріжжя, російська пропагандистка.
Тисячі людей в Аргентині вийшли на вулиці. Вони протестують проти президента гомофоба. Хав'єр Мілей виступив на економічному форумі у швейцарському Давосі і заявив, що ЛГБТ-люди нібито є педофілами.
Ті, хто усяко підтримує гендерне різноманіття, є педофілами. Вони домагаються до дітей, це ніби хвороба, ніби рак сучасності, і з ним треба боротися.
Після цього країною прокотилися мітинги. Люди з плакатами пройшли вулицями у двадцяти двох містах Аргентини, а ще у Лондоні, Мадриді, Барселоні та Амстердамі. Найбільша акція була у Буенос-Айресі.
Тепер дуже важливо, щоб все не закінчилось на протестах. Люди мають і далі говорити про це на роботі і вдома, адже ця проблема стосується усієї країни.
Все, що ми робили і за що боролися роками, знищується президентом Хав'єром Мілеєм. Це були соціальні програми, це були закони, це були наші права. Але вони не зупинилися і далі все знищують.
І про інші новини далі у короткому дайджесті.
В Америці можуть скасувати одностатеві шлюби. Цього вимагає влада штата Айдахо. Республіканці звернулися до Верховного суду С Ш А і хочуть переглянути історичне рішення дві тисячі п'ятнадцятого року. Справа може тривати роками, тому коли буде рішення суду, поки невідомо. Стали відомі нові подробиці смерті Ліама Пейна. Він багато пив і вживав наркотики, бо не міг прийняти свою орієнтацію. Про це пише видання Rolling Stone, поспілкувавшись із оточенням артиста. Нагадаємо, Liam Payne співав у суперпопулярному гурті One Direction. У жовтні минулого року хлопець впав з третього поверху і загинув. Відбулася премія «BAFTA». Її називають британським «Оскаром». Дизайнер та відкритий гей Пол Тазвел отримав нагороду за найкращі костюми до фільму «Чародійка». А стрічка Емілія Перес про трансжінку стала найкращою іноземною картиною. Ще одна публічна людина розказала, що в неї ВІЛ. Це британський депутат Кевін Маккена. Політик є відкритим геєм та має чоловіка. Він розповідає, у дев'яностих деякі його друзі померли від цієї хвороби, але з того часу наука пішла далеко вперед. І тепер є антиретровірусна терапія. Завдяки ній люди, які живуть з ВІЛ, можуть мати звичайне життя. Кевін Маккена закликав усіх зробити тест, аби знати свій статус.
Я дізнався, що в мене ВІЛ двадцять один рік тому, а сьогодні я кажу вам, ідіть і протестуйтеся. Якщо ви прийматимете терапію, то не передаватимете хворобу. Це буквально одна пігулка на день.
Найближчу адресу тестування на ВІЛ ти знайдеш за посиланням в описі до цього відео. Перевіряй свій статус кожні півроку. І на цьому все. Просто зараз на екрані ти бачиш імена тих, хто підтримує гей-новини. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного разу.